Літера А.
А що це за фігня в тебе на голові?
Це чиста сльоза.
Чиста сльоза то водка, як я знаю.
Літера Б. Літера В.
Вона почала до мене говорити таким голосом, як будто він срати хоче.
Літера З.
Здається, ти трошки здивована.
Я
Літера М.
Мене зовуть Луна.
Що за пі...
Літера О.
Он я
Літера С.
Скільки тобі років?
Мені років немає зовсім. Я поза часом.
Я обкурений просто, спасів, нахапався, обкурився.
Літера Т.
Тобі крила не мішають?
Ні, мені вони навіть не заважають.
50 голубів пострадало, щоб він ото собі зробив ті крила.
Літера Ц.
Ці позюряки, як він в туалет з ними ходить, як сраку підтирає, я не поняла.